Убійство Іоанново не було случайним, як і не є случайним ні одно терпіння християнське. Предтечево славне усікновення було предусмотрение божественное. Для чого? Щоб сущим в аді, співає нині церков, во аді проповість Спасово спасительное пришествие. А от тепер, продовжає пісня церковна, най ридає Іродіада, котра беззаконне убійство випросила, най ридають усі безбожники, сатаністи, котрі на все своє життя, на всі времена єдно лиш просили бити християн православних, переслідувати. І до сих пір обикновенні прості історики завжди заявляли, но не було причин, щоб християн правителі гнали. Був мир в імперії. І вдруг обезумевший правитель починає гонення. Йому об'ясняють, не є смисла. Християни законні громадяни, добре трудяться, платять налоги, великолепні воїни. І вдруг правитель, обезумевший, каже, мені то нич не треба, най поклоняться зо мною язичським богам. І починалося гонення. Но всегда историки замечали, що вокруг правителя всегда были приближенні сатаністи, котрі воспользовалися своєю правом радника, використовували правителя, або, як сьогодні кажуть, використовували державну владу, щоб бити християн. Так воспользовалася можливостю Іродіада і спросила убійство Іоанна. За що, каже пісня церковна? Бо вона не полюбила закон Божий, а возненавиділа закон Божий, сей світ возлюбила, блуди, танці, скаканці, п'янка, слава, почесті. А Божоє забыла. Сей світ є притворний, привременний. І коли Іродіада і її дочка умирали страшними муками, перша пісня співає, що поскільки сообщив Іоанн Креститель уже авторитетно, що Христос є Месія, і в струях Іордана сподобився крестити проповіданого, но за істину він пострадав, радуєся. Інтересно, що святі церкви ніколи не боялися смерті. Ето люди безбожні, самі будуть кого вбивати, різати, судити, но коли їм запахне смерть, Такого страха не мають ніхто, як безбожники, коли подійде смерть. Християни добре знають, треба раз умерти, а після смерті, що собі заслужиш у Бога добрими ділами, вірою, ідеш у число ізбранних, а безбожники, а вони в конвульсіях умирають. Зачастую іноді священники йдуть сповідати людину, котра тижнями вмерти не може. Місяць не може вмерти, душа в конвульсіях мучиться. Лиш після того, як по просьбі родителів, родичів, священник читає молитву розрішення, в котрих написано: Господи, уже відділи душу від цього чоловіка, прости йому його прегрішення, вольне, невольне, зарахуй не його, а віру його родичів, котрі просять церкву за нього молитися. І після такої молитви чоловік помирає і відходить у вічний світ. І так, пострадавши за істину, радуєся, благовістив і Йоанн, і сущим во аді Бога, котрий явився в плоті, Ісуса Христа, котрий взяв на себе гріхи міра і всім віруючим подаючого велику благодатну спасительну милость. Смерть святих церкви не позорна, а унікально славна. І нині переслідують священників православної церкви, кидають митрополитів у тюрми, деяких митрополитів ловлять на вулиці, та як на передову, а скільки не можуть вони не стріляти, не брати оружія, заставляють архієреїв копати окопи, коли сьогодні окопи копле техніка, сміються. Однако ті труди і ті униження не суть позорні, вони суть славні, бо терплять наші духовники за свою віру гонення, то терпіння славноє. І то, що митрополит Арсеній уже півтора року безпідставно сидить у тюрмі, тоже ведь славное терпіння і величайший із узників, і унікальний ісповідник за віру Христову. Проявляє любов свою до віруючих і до гонителів. Ми тут діти Божі, научені опитом церкви і нинішнього праздника, а у вічності віримо, в'єдно зо святими, зможемо наслідувати і ми, в'єдно з Іоанном, Царство Божоє. Амінь.